Російський опозиціонер Олексій Навальний розповів, що дзвонив не тільки одному співробітнику ФСБ і впевнений, що саме відомство знає про їхню розмову, але приховало від президента Росії. Джерело: відеоролик «Навальний лайв». Деталі. Навальний розповів, що деяким шникам дзвонив і називався собою. Такі розмови тривали 15 секунд, а інші його впізнавали по голосу. Він розповів, що розмова з отруйником у нього була записана ще до першого розслідування. Проте її не опублікували, оскільки нібито хотіли зловити на брехні Путіна. Пряма мова Навального. ФСБ допомагає Путіну триматися при владі. Але це вони його підставили. Перша ж людина, якій я подзвонив зі словами, це Навальний. Ти навіщо мене хотів убити? Подвійний апостроф. Очевидно, повинна була розповісти начальству. Звичайно, вони одразу прослухали всі розмови, які я вів з телефону. І вони знали точно, про що я говорив з Кудрявцевим, і що він мені все вибовкав. Але Путіну вони цього не сказали, бо захищали себе, хотіли приховати свій провал. Це грандіозне приниження для ФСБ, що було раніше. Навальний опублікував відео, в якому спілкується з начебто одним із працівників ФСБ, що стежили за ним і брали участь у спецоперації. ФСБ розмову Олексія Навального зі своїми співробітниками назвала підробкою і провокацією. Спецслужба за цим фактом розпочала перевірку. Читайте також: отрута для Путіна, що змінює замах на Навального у відносинах Росії та Заходу. Передісторія.